Привіт, дітлахи! Пригадайте, будь ласка, тварин, яких ви бачите на екрані. Чудово! Усі вони живуть в лісі, тому називаються дикими. А щоб впізнати гостя нашого заняття, відгадайте загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Так, малята, це їжачок. І сьогодні пропоную вам вивчити вірш, який називається «Ой, журився їжачок». Автор поезії Петро Ребро. Послухайте, будь ласка, уважно. Ой, журився їжачок, що багато колючок на його свитині. Не було б тих голочок, він катав би діточок день і ніч на спині. Дітки, пригадайте, який настрій був у їжачка? Так, їжачок журився. А чому він журився? Правильно, він мав багато колючок. На чому було багато колючок? Правильно, багато колючок було на свитині. Що б робив їжачок, якби не було тих голочок? Так, він катав би діточок. Коли б він катав діточок? Молодці! День і ніч катав би на спині. Пропоную зіграти в гру. Я починатиму рядок, а ви закінчуйте. Ой, журився, що багато на його не було б тих. Він катав би день і ніч. Молодці, малята, гарно зіграли. А зараз пропоную повторити вірш іще раз дорослими. Бажаю успіхів! До зустрічі!